Шановні друзі, волонтерський рух «Меценати для солдата», який опікується дітками небесних воїнів і зниклих безвісти наших героїв, долучається до міжнародної акції «Борімося, поборемо», які ініціювали Ес Ка У і СФУЖО, Світовий конгрес українців і Світова федерація українських жіночих організацій. І наші дітки приготували вірші. Дякуємо вам за таку ініціативу. Шевченку двісті десять років. Шевченко – це титан народної думки і світоч нашої нації. Це наш пророк, завдяки якому ми боремося і надалі йдемо з заповзяттям і з наснагою воювати, відновлювати нашу територію і остаточно розірвати ці всі ярма з кремлянською окупаційною, небратньою нашою, недружньою країною. Дякуємо вам і всіх вам благ. Слава Україні! Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжкою минуту. За неї Господа моліть.
В неволі вірі світ чужими і неоплакане своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу. Малого світу не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько сина, не скаже синові молись, молись, сину, за країну, його замучили колись.
Тихо плаче Україна сльозами і кров'ю, кат будує своє завтра на горі людському. Гірко плаче Україна і тяжко ридає, своїх синів, що померли, сльозами вмиває. Плаче ненька Україна, плаче кожна мати, та що сина відпустила волю здобувати.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько з неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає.
І широко сокурина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а по тих зелених вітах гойдаються нехрещені діти.
І вам слава, сині гори, кригою укуті, і вам лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.